Доброго вечора, шановні телеглядачі. Як завжди, о цій порі новини з Українки. У студії Світлана Гриценко. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Працівники енергетичної галузі відзначають професійне свято. Кроки Української міської ради щодо зменшення споживання електроенергії в місті. Відбулось відкриття головної ялинки Українки. Участь нашого міста в фестивалі Святого Миколая. двадцять другого грудня працівники енергетичної галузі відзначають своє професійне свято – День енергетика. Про захід, який відбувся на підприємстві, завдяки якому зросло на берегах Дніпра місто Українка, Трипільський ТЕС, дивіться в нашому першому сюжеті.
У день цей особливий вас дітвора вітає, і ще більше досягнень у праці вам бажає. Щоб ви були здорові, ніколи не хворіли і на своїх бешкетників ніколи не сварили. Ми ваші сини й дочки, для багатьох онуки, ми прославляємо ваші невтомні сильні руки.
Ось такими щирими словами енергетиків Трипільської ТЕС вітали з професійним святом вихованці дитячого садочка «Альонушка». Зважаючи на непростий стан в країні, захід відбувався без зайвої помпезності в теплій демократичній атмосфері.
Це, мабуть, вперше за сорок п'ять років, а зараз в ці дні станція буде святкувати сорок п'ять років з дня свого народження. Ми зустрілися тут, в залі, в такому тісному колективі. І з нами тільки найближчі наші друзі, найкращі артисти, це діти. Хто б тут не виступав, я думаю, той, хто має дітей, хто має внуків, ну, не може не зачарувати оці дитячі е, пісні, е, їхня щирість, оці ангелочки, які нам подарували, і дай їх Бог здоров'я. Ну і хто з нами тут найбільше, найбільш нам відданий, найбільш нам, скажімо, поряд з нами, це голова міської ради, місто. Все, всі інші нас поздоровили, хто в телеграмах, хто так по телефону, все по-іншому. Я цим і дітям, і, і нашим друзям щиро радий. Ситуація наша така. Країна знаходиться сьогодні в важкому стані, і ми сьогодні живемо не тільки роботою, не тільки там своїм домом, ми живемо тими новинами, тою інформацією, яку ми чуємо по радіо, по телебаченню, читаємо в газетах.
Сьогодні наші бійці, в тому числі представники Трипільської ТЕС, воюють чи захищають нас на сході країни. І я запропонував, а мене мої колеги підтримали, що, ну, напевно, не гоже буде нам якось широко з феєрверками там і з якимись там, я не знаю, бризками шампанського відзначати отаке свято енергетика у місті. Не тому, що в нас немає можливості чи немає залу. Нам Павло Генрихович Козирев надає зал безкоштовно, така можливість у нас є, і могли артисти ми там сьогодні запропонувати, там пригласити. Но ми ці гроші краще потратимо, в тому числі і на допомогу нашим бійцям. Така допомога із тих коштів теж передбачена. Мало того, мало того, колектив Трипільської ТЕС, важко працюючи і, і в останній час навіть менше отримуючи, також ми вийшли з ініціативою, щоб ми заснували свій фонд допомоги бійцям АТО, які знаходяться у важкому стані, які поранені або їхнім сім'ям. Це було запропоновано в п'ятницю на оперативці головного інженера, начальники цехів чули, хтось встиг, мабуть, довести, хтось не встиг. Я хочу до ширшого кола до вас звернутися. Хто може, бухгалтерія дасть спеціальний бланк заяви п'ять, десять, п'ятдесят, сто гривень до червня місяця, кожен місяць своєї зарплати. Ми ці гроші будемо акумулювати у профкомі. У нас є волонтерський рух, є волонтери, які будуть розглядати, скажімо так, адресну допомогу тим бійцям, які знаходяться в лікарні. От ми будемо через Васильківську лікарню, можливо, через Київську, може через, через нашу чи українську, в залежності від того, хто потрапляє в біду і в якій допомозі він, якої допомоги він потребує.
Директор Трипільської ТЕС повідомив присутнім про поточний рік діяльності електростанції, яка, незважаючи на перебої, пов'язані з доставкою палива, працює, забезпечуючи українку електроенергією та теплом.
І, от, скажімо, на сьогоднішній день, на, на, двадцять, на двадцять друге грудня, ми зупинили всі чотири пилевугільних блоки. У нас залишилося дві тисячі дев'ятсот тонн вугілля, це чисто технологічне паливо, яке необхідне для пуску одного пилевугільного блоку в разі його необхідності. Працює сьогодні газовий блок і другий блок, шостий, розглядається питання, щоб його включити або паралельну роботу, або включити і зупинити п'ятий, щоб на ньому усунути там всі дефекти, які виявилися. Я хочу подякувати колектив станції, всіх від цеха паливоподачі до До, до котлотурбінного цеху за ту велику роботу, яку ми проробили в цьому році, нам все-таки вдалося закінчити всі роботи по реконструкції на основних вузлах блока номер два. Блок опробуваний і є перспектива, що він буде працювати з тими техніко-економічними показниками і з тими доведеними згідно проєктних рішень показниками, і ми теж на ньому получимо гарні результати. Просто на сьогоднішній день немає того проєктного палива, на який він розрахований. Велика робота пророблена по ремонтах основного і допоміжного обладнання. У нас перший, третій, четвертий блок залишаються в такому повноцінному резерві, які працювали і в липні місяці, якщо ви працювали, пам'ятаєте, вони працювали всі чотири енергоблоки. Велика робота нашим персоналом без залучення практично підрядників пророблена робота по підтриманню в роботі п'ятого-шостого блоку. Слід пам'ятати, що п'ятий і шостий блоки не були вже, ну можна сказати, десятки років в капітальному ремонті, більше десяти років. І тим важніше, що сьогодні п'ятий блок працює третій місяць і працює, як бачите, в принципі, нормально, надійно, безаварійно. Надіюся, що і така участь буде чекати шостого блоку. Я пам'ятаю літо, кінець серпня місяця, коли підходив на вугільний склад, я там пропрацював, ну, досить довго, п'ятнадцять років. От. Не можу сказати, що там було погане відношення до роботи, до бульдозерів, до вугілля на, на цей період. Но показни, показовим було у серпні місяці, коли приходиш туди, бульдозеристи, чергові душеві, мотористи топливо-паливоподачі, які, ну, з розпачем в очах питалися, що ж буде, що будемо далі робити, чим будемо займатися, як, як будемо без вугілля. Ну, я вам скажу так, що енергетика, вона е, за, і для нас тим більше, вона завжди характеризувалася великим об'ємом робіт. Ми привикли до, до масовості, мільйони тонн вугілля, мільярди гривень там за електроенергію, мільярди кіловат виробленої електроенергії, тисячі гігакалорій поданих у вигляді теплової енергії, енергоблоки там теж мільйонами суми на ремонти вичисляються. Ми повинні навчитися і працювати в таких умовах, нестандартних умовах, коли всього мінімум. А мінімум, значить, повинен нас, ми повинні з цього винести, ну, не просто серйозні уроки, а надуроки, щоб вміти правильно спланувати, в тому числі і, е, скажімо, запаси палива, правильно його розподіляти, вміти економити на всьому, в тому числі на електроенергії, на тепловій енергії, на забезпеченні наших приміщень. Чогось ми вчимося, на чомусь будемо ще набивати ми шишки, але кращого, скажімо так, ну, кращої ситуації, щоб це все зрозуміти і навчитися, просто не буває. Я бажаю, щоб цей період, який зараз ми проживаємо, пройшов якнайшвидше. Я хочу вам сказати, що все-таки ситуація із вугіллям, вона повинна покращитися. Та інформація, яка в мене є, Вона, скажімо так, дозволяє сказати, що десь із лютого місяця ми почнемо получати вугілля, скажімо так, ну, стабільно, і все-таки наше виробництво буде нарощуватися в сторону його збільшення, так що без роботи ми не будемо і все буде гаразд. Вам здоров'я, миру, благополуччя, віри в нашу перемогу і в перемогу нашого підприємства, перемогу нашої держави. І е, кожен повинен вірити, скажімо так, в себе. Без такої віри, ну, важче набагато.
До слова запросили і міського голову Українки Павла Козирєва, який привітав енергетиків зі святом.
Я хочу <clears throat> очень искренне, надеюсь, вы тоже, чтобы вот эта связь и поколений, и связь город-станция, Трипольская ТЭС, градообразующий город, э, предприятие. И может даже уже не столько по экономике, потому что мы, это было правильное направление, стратегия правильная, чтобы по экономике у нас возникли другие источники, другая экономика, которая бы не, и город бы не зависел настолько резко от самочувствия станции. Но в одном вопросе мы точно долгие годы еще, не знаю, навсегда ли это, но в вопросе обеспечения теплом Украинки мы всегда будем неразрывно связаны, и э, город искренне желает, э, чтобы производственный процесс на станции не останавливался. Да, собственно, вы, с одной стороны, работники станции, с другой-то все жители нашего любимого города. Я э, хочу от имени городского совета, от исполнительного комитета вручить несколько подяк. Они небольшой материальной премией отягощены. Это малая толика нашей благодарности, благодарности громады вам за вашу непростую работу, особенно сейчас. И <clears throat> вы знаете, через несколько дней будет «Людина року», там главная номинация, она всегда открывает, это энергетика. И мы не можем всех, даже и сейчас, имея столько подяк, всех отметить. Но за поручением руководства вот несколько представителей коллектива я сейчас с удовольствием отмечу от имени благодарной громады. За високий професіоналізм, сумлінну працю та з нагоди відзначення професійного свята Дня енергетика заступнику начальника цеху централізованих ремонтів Сергію Петренку.
Начальнику кошторисного відділу Світлані Щасливенко.
У ході заходу звучало ще багато привітань на адресу енергетиків Трипільської ТЕС з нагоди професійного свята. Ці люди заслуговують на повагу та подяку, адже завдяки їхній невтомній праці, справі, яку вони виконують, ми маємо можливість користуватися всіма благами цивілізації. Не забули в ході заходу і про ветеранів енергетики. Тож, шановні працівники енергетичної галузі, прийміть найщиріші вітання з нагоди свята, успіхів вам, миру, злагоди та достатку. А янголятка, які подарували вам вихованці Альонушки, нехай стануть вашими янголами-охоронцями. Світлана Гриценко, Марк Олков, телеканал Дні-Про. Кроки Української міської ради щодо економії споживання електроенергії, яка витрачається на вуличне освітлення, дивіться в наступному сюжеті. Українка сьогодні справді достатньо освітлена, включаючи під'їзди, дороги та тротуари. А вуличне освітлення працює впродовж ночі, на відміну від інших населених пунктів держави.
В деяких містах вечірні часи, ранішні часи, а вночі відключається вуличне освітлення. У нас поки цього немає. Але, знову ж таки, можливо, нам прийдеться на деяких об'єктах такий режим економії вводити.
Уже давно Українська міська рада здійснює кроки щодо економії споживання електроенергії, яка витрачається на вуличне освітлення. В Українці воно працює на економних натрієвих лампах. Близько двадцяти освітлювальних точок в рамках експерименту працюють на світлодіодних лампах. У поточному році планувалося закупити ще близько ста таких ламп.
І замінити також на вуличному освітленні. Знову ж таки, проблеми з бюджетом не дозволили нам проплатити ці лампи, тому будемо переносити цей захід на наступний рік. А як один із можливих режимів економії коштів, це прийдеться вводити, можливо, якісь режими, так як я говорив вже, певних об'єктів відключення в нічний час. Но знову ж таки, це поки питання обговорюється. Звернення до кол-центру, який ми аналізуємо, одні люди говорять за те, що давайте будемо трохи економити якось певні об'єкти, а в першу чергу за набережну, за стадіон говорять відключати в нічний період. Хоча інші люди категорично проти цього, як тільки якісь там збої стаються, трохи пізніше включається освітлення, зразу телефонують на кол-центр, що це відбувається таке, чому темно.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дні-Про. На День Святого Миколая в Українці в теплому родинному колі відбувся захід, який, сподіваємось, стане традиційним. Всі подробиці далі. Ще задовго до відкриття головної ялинки на площі імені Миколи Красноштана збираються жителі та гості Українки. Великою дружною громадою відзначали День Святого Миколая. Захід організував Палац культури «Енергетик», а відкривав колектив «Золоте зерно».
Святий Миколай, на всякий час помагай, Миколай.
Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай.
Присутнім на заході історію зі Святого Письма повідав хор «Наддніпряночка» під керівництвом Валентини Скляр. Звучали тут і вірші.
Гарне свято в Україні, свято казки чарівне, що Миколай в святій ряднині слухняним ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне.
На святі організували цікаві конкурси, були тут і запальні танці та театралізоване дійство, що так потішило присутніх. Звучало вітання від міського голови Українки Павла Козирєва.
Ми в цьому році перший раз запалюємо отак на Миколая ялинку. Раніше ми цього не робили. То що, будемо кожного року так робити? Все, домовились. Дай нам Боже, щоб все було добре. І наступного року ми так само з задоволенням прийшли сюди дев'ятнадцятого грудня запалити нашу центральну міську ялинку. Ну а всіх, всіх нас, шановна громада, святом Святого Миколая, Божого благословіння!
Благослови нас, Миколай, перемогти злу силу дай, розсій в серця бажання чисте, міцно любити рідний край.
Хай дзвенить дитячий сміх, хай йде сріблястий сніг, хай журба, печаль, горе відступають. Диво квітка розцвіте, кожен щастя він знайде, хай всі Моє дитинство пригадаю.
І засяяла ялинка міста яскравими вогнями, немов відкривши дверцята в інше, краще майбутнє. Світлана Гриценко, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро. Якщо ви бажаєте побачити у всій красі ялинку, яку представила Українка на фестивалі Святого Миколая, дивіться наш наступний сюжет. Українка завжди підтримувала національні традиції. Ось і цьогоріч місто долучилося до участі у фестивалі Святого Миколая, організованого громадською організацією «Столичні ініціативи». Клуб сімейного розвитку «Родинне коло» за участі громади міста та підтримки Української міської ради взяв участь у всіх конкурсах, що проходили в рамках фестивалю. Зокрема, дев'ятнадцятого грудня на території національного заповідника Софія Київська, де працювала резиденція Святого Миколая та розташувалась головна ялинка держави, в спеціальному павільйоні експонувалась ялинка з Українки. Це результат колективної роботи, зазначає Олеся Лужецька.
І участь в організації, а саме в створенні іграшок, ну, брало практично е, все населення нашого міста, мається на увазі дитячу частина населення. Тобто е, найпершими відгукнулися це дитячий садок «Сонечко». Вони провели, ми провели в «Сонечко» чотири майстер-класи для старших груп е, садочка. Потім найактивніше, найорганізованіше була друга школа, яка взагалі задіяла всю молодшу кафедру. Тобто кожен клас брав участь у виготовленні іграшок. От, ми привезли, ну, близько трьохсот. Окрім того, готували писанки, і ось ми спостерігаємо на ялинках, які представлені тут, є, ну, різнобарв'я і різноманіття, але писанок нема ні в кого. Це, можна сказати, для нас наш ексклюзив такий.
Враховуючи те, що в рамках фестивалю Святого Миколая іграшки необхідно було виготовляти із натуральних матеріалів, за основу взяли деревину, а діти їх декорували.
Використовуючи техніку або декупаж, або малювання, клеєння.
На ялинці нашого міста багато стрічок, і це не випадково.
Хотілося, окрім дерев'яних іграшок, потім в'язаних сніжинок, техніка фріволіте і писанок, хотілося ще якось урізноманітнити, щоб вона, ну, вирізнялася, наприклад, серед, серед усіх.
Іграшки на ялинку з Українки готували півтора місяці, а декорували деревце на Софіївській площі представники клубу «Родинне коло» по кілька годин впродовж трьох днів.
У нас від родинного кола, я думаю, ви знаєте, є дитяча дискотека «Бебі Паті». Це активні діти, які вже мають свою громадянську позицію, і тому ми в такий спосіб, заохочуючи до різних проєктів, Е, Ну, це їхній і розвиток, і розваги, і тому ми взяли частинку дитячої анімації сьогодні з собою. І е, дівчата допомагали нам розвішувати іграшки, на там, писанки чіпляти кутасики для того, щоб можна було їх на гілочки зачепити.
Як повідомила нам співзасновник клубу «Родинне коло» Олеся Лужецька, результати фестивалю Святого Миколая оголосять на Різдво. Тож відвідайте ялинку з Українки на Софійській площі та проголосуйте за неї, наблизивши перемогу нашого міста в конкурсі. Світлана Гриценко, Олена Білоус, Марк Олков, телеканал Дні-Про. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам лише мирного неба і приємних новин.